Вітаю усіх сьогодні, хто за екраном. Вітаю, хто любить правду. Мир усім. Найперше, я хочу подякувати Господу. Подякувати Господу за Його Слово, яке було в певний час в мене посіяне, і воно почало діяти. Почало діяти, бо почало розбивати всю ту брехню, яка була посіяна роками. Я дякую Ісусу Христу, що Він поселився в моє серце і своєю істиною розбиває весь цей релігійний блуд. І я тепер можу пізнавати істинного, правдивого мого Господа. Так, щоб пізнавати Бога, правду, потрібно народження згори. Івана 3:3. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Потрібно народитися духовно, згори, щоб пізнавати Божі істини, Бога живого. А для цього тобі потрібно покаятися. І покаятися потрібно тільки один раз. Це не треба робити безліч раз, тільки один раз. Коли серце твоє відкривається для Господа, і ти запрошуєш в своє серце Ісуса Христа, щоб Він жив в ньому завжди. І ти будеш звершити своє спасіння, пізнавати духовні істини. Ти будеш пізнавати правду, якою є Ісус Христос, тому що Він є дорога, правда і життя. Івана 14:6. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Одна дорога, тільки одна дорога через Ісуса Христа до Отця. І щоб пізнавати правду, потрібно дивитися на Христа, як Він чинив, адже Він все заповів в своєму слові. Тобі потрібно тільки довіритися, довіритися Слову, а не людям з їхніми переданнями і лжевченнями. Наш основний і єдиний підручник – це Біблія, це книга життя і правди. Там Господь все заповів в своєму слові, як чинити, як звершувати спасіння. Пізнаючи істину, вона буде тебе звільняти. Івана 8:32. І пізнайте правду, і правда вас вільними зробить. Але щоб пізнавати істину, тобі необхідно перебувати в братерській спільноті, в церкві Христовій. Тобі необхідне апостольське навчання і бути однодушними своїми братами і сестрами. Однодушними, тобто з одним духом, духом Христа, який ти отримуєш після народження згори. І разом ви будете звершувати однодушні молитви, а також спомин нашого Господа Ісуса Христа, спомин смерті. І це не спомин пару твоїх гріхів. Істина, правда, вона буде розбивати все лжевчення, але для цього потрібно тільки твоє бажання серця, бо багато цих твердинь підкинула релігія. І, на жаль, ці твердині важко розбивати, бо вони посіяні з роду в рід. А релігія – це витвір сатани, і це явний витвір, який він просто хоче скувати людину в певній коробці, тій коробці, яка є певна догматика, певне навчання.
І ми говоримо зараз християнство, бо в світі християнство віднесли до релігій. Але релігія для тих, хто гине, гине від незнання. Бо Христос ніколи не творив релігії, яка хоче тільки розділити і нав'язати своє. І в слові пише, щоб не було між вами поділень. 1 Коринтян 1:10. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділень, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. Але в християнстві явно в світі виділено три течії – католицька, протестантська і православна. То чи Христос поділився? Бо вони наче кажуть, що треба мати любов між собою, але кожен покривало тягне на себе, в кожній своя догматика, своє вчення, яке відрізняється. То яка може бути любов, коли є поділ? Це хіба Божий задум? Та явно, що ні. Тут поділ сатани. І тільки він може відділити людей від правди. Нав'язати своє вчення, не Христове. І це не оцет, це правда. Бо не Христове це вчення молитися до ікон, до статуй, до всього рукотворного. Хтось намалював це полотно, а ти молишся, вклоняєшся до полотна. Хіба це Боже діло, це Божа воля? Бог дух, він сущий, його неможливо намалювати. І в якому столітті появилися ці ікони? Чи це задум, хто йому хотів в пустині, щоб Ісус перед ним вклонявся? От задумайте, подумайте, чий задум ці ікони і все рукотворне. Бог дух, і йому треба поклонятися в дусі і істині. Івана 4:24. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та правді вклонятися. Але люди бояться, вони бояться дуже, кажуть, що це великий гріх перейти з віру в віру. А з якої віри перейти? З язичницької, яка наповнена, просто кишить тими язичницькими обрядами. Посвята Пасхи, ковбаски, зелені, баськи, ну всього підряд. Це просто язичницькі обряди, які тепер приписали Ісусу Христу. Та ніде в Біблії ви не знайдете ці обряди посвячень цих атрибутів. Це не Христове вчення, а отже брехня і сатанинське воно. Від незнання. Від незнання гине мій народ. Від незнання, бо так довіряє своєму священику, він на то вчився. І мені от дуже цікаво, от ці люди молоді, ну, які, я вірю, що справді вони хочуть іти навчатися, щоб потім навчати людей, що вчаться на священиків. От коли ви йдете навчатися, ви ж бачите, що явно по Слову Божому вас мінімум навчають, а навчають по таких товстенних книгах догматики, вчення людське. Ну, яке з Біблією, ну, явно не співпадає, ну ви ж це бачите, то чому ви потім народ вчите цією брехнею? Невже які ви хотіли посвятити своє життя Богу, а тепер йдете якою дорогою? Ну, явно не Христовою.
Бо не Христове це навчання, і ніде так не пише, що Ісус Христос навчав молитися до святих, за померлих, до померлих, до ікон і хрестити немовлят без віри. Не пише, а ви вчите. Чи Боже це діло? Така Божа воля? Хіба? Чому кажете Христос воскрес? Так, Христос воскрес і амінь, але не треба прибивати його далі на хресті, на розп'ятті. І поклонятися Хресту, а не Христу. На хресті Ісус Христос прибив усі прокляття, усі гріхи світу, всі немочі, а ви поклоняєтеся цьому хресту. Немає Христа на хресті. Воля Отця – берегти Слово. Це Слово Боже. Воля Божа – берегти Слово. Чому не бережете це Слово? Це питання для тих, хто в храмах говорить до людей, хто їх навчає. Люди ж довіряють вам, бо так навчено, так бабуся, дідусь ходили, батьки ходили. Бо такий файний той священник, він так душевненько говорить, але з якого він духу говорить? Це ж Ісус нам усе заповів, Він все заповів в своєму слові, в Новому Завіті. Тож ідіть і виконуйте, але ж не треба його доповнювати своєю догматикою, своїми переданнями. Вчення Христове досконале, бо Він досконалий. То чому ви хочете нав'язати своє вчення? Це ж знову-таки, це тут хрещення немовлят без віри, молитви до святих, до мертвих, освячення води, трави. Ну це ж брехня. Я просто хочу, щоб люди задумались. Задумались про правду, про Євангелію, про досконалу жертву Христа, заради чого Він воплотився в людську подобу. Адже Він прийшов заради людства, щоб з невільника зробити вільного, з грішного праведного, з недостойного достойного. Тільки по вірі Божій ти станеш вільним та праведним. До Римлян 1:17. Правда бо Божа з'являється в ній. З віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Прийми Христа, прийми його жертву, стань вільним. Зречись цього релігійного духа, бо Господь, Він чекає на кожну свою дитину. Просто ви перебуваєте там, де чиниться беззаконня, у в'язниці, в коробці зі своїм вченням. 2 Коринтян 6, 17, 18. Вийдіть тому ж поміж них і відлучіться, каже Господь, і не торкайтеся нечистого, і я вас прийму, і буду я вам за отця, і ви за синів і дочок. Мені будете, говорить Господь Вседержитель. Не бійтеся, не бійтеся вийти з цих деномінаційних структур. Будьте сміливими, бо Господь приведе, Він приведе обов'язково вас в свою церкву, свою Христову. Будуйте царство тут на землі. Адже так говориться в молитві «Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, ім'я Отець, Син і Дух Святий».
Одне ім'я, один Отець, Син і Дух Святий. І не треба славу воздавати іншим святим, окрім Бога. Воля Отця як на небі, так і на землі. І воля Отця на небі явно не молитви до мертвих, за померлих, і до святих, і все це лжебрехня релігійна. Воля Отця вилилася в навчанні Ісуса Христа, в Євангелії Царства. Тільки навчаючись апостольському навчанні, ти пізнаєш, що Царство Боже, воно всередині тебе. Луки 17:21. І не скажуть ось тут або там, бо Боже Царство всередині вас. Може, не всім подобається, що я сьогодні говорю, але кожен з моїх братів і сестер, який тут говорить, він говорить з любов'ю до вас, з любов'ю до вас, щоб ви пізнали цю правду. Бо в свій час кожен пізнав її, і він хоче ділитися, щоб і ви її пізнали. І говорити правду – це являти любов і розбивати все це лжевчення, а не толерувати з брехнею. Бо толерантство – це не Боже діло, і Христос ніколи не толерував з брехнею. І явно бачив, коли не Божі діла, то міг сказати, що ви гроби побілені повних кісток. І навіть до Петра говорив: відступись від мене, сатано, коли Петро хотів нав'язати своє людське, а це не Боже. Так являлася любов, любов Христа через правду. Правда дає свободу. І я хочу, щоб ти пізнав і задумався, чи співпадає все це з Біблією, про що тобі говорять в храмах. Досліди, досліди, де так написано, де Христос так робив. Я також колись опиралась на цю правду, бо так реагує релігійний дух. Так навчено з дитинства, батьківська віра, але чи Божа вона? Досліди, не будь обманутим. Ми з народження навчаємося всі мови, якої нас батьки навчають. Наша рідна мова українська, для когось англійська, французька, але для нас усіх є єдина мова, мова Євангелії, мова правди, мова твого спасіння, навчаючись якої ти будеш пізнавати живого Бога. Ти будеш пізнавати істини вічного життя. І я благословляю ваші серця, щоб вони відкрилися, щоб пізнавати правду, щоб вони наповнилися любов'ю, любов'ю до істини, яка буде звільнятись від цього релігійного непотребу. І щоб вся ця брехня була розбита молотом правди. Любиш правду? Тоді йди за Ісусом Христом, бо Він є дорога, правда і життя. Амінь.
Амінь.